І на вашу думку, коли відбудуться вибори місцеві в Польщі, чи може ситуація знову заспокоїтись, чи поки поляки, польські фермери не отримують своїх дотацій, вони не вгамуються?
Слухайте, вони звикли так діяти. Вони одну дотацію отримали, знову пішли шкандалити, блокувати дороги або кордони, отримують наступну. Тому для того, щоб вгамувати ці процеси, очевидно, з одного боку, уряд має вести переговори і перемовини про українські інтереси з врахуванням польських інтересів, тим більше йде процес скрінінгу, і ми все одно повинні ці переговори робити, якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі. Тут же деякі навіть пропонують скасувати на урядовці, скасувати пункти угоди про асоціацію. Я навіть не кажу про євроінтеграцію і про Європейський Союз. Але влада повинна діяти, а не бездіяти. От що найголовніше. Бо коли висипали це зерно на землю, поліцейські стояли і нічого не робили. І поки вже самі поляки, які розуміли, що це неправильно, ще раз не телефонували до поліції і не обурювалися, і не казали, що візьмуть це під контроль, це нам розповідали водії цих вантажівок, так, то вони взагалі нічого не збиралися робити. Тобто фактично все це робиться з тим, що уряд закриває на це очі. Якщо уряд припинить це робити і буде діяти в законному полі і вимагати цього від протестувальників, то, я думаю, ситуація налагодиться. І уряд повинен, хоч це і непопулярні кроки, почати відповідним способом діяти, тому що це просто в інтересах поляків. Ви бачите, вже зараз вони сказали, що 20 числа будуть блокувати всі кордони. Українці виїхали з попереджувальним страйком на Волині зараз, українські водії-перевізники. Це нікому не потрібно. І польський бізнес втрачає від цього теж дуже багато. Їхні поставки в Україну зросли, а зараз все це знову падає. Їхня економіка від цього втрачає. І втрачають ті перевізники, які займаються перевозками не в Росію і Білорусь, як фірма Меклера, а ті, хто їздить, наприклад, на Захід, від цього всього втрачає. Тобто визначна частина польського суспільства це втрачає. Але про це потрібно писати і говорити. І нам самим, і нашим журналістам в цьому розбиратися і доносити це до польського суспільства перш за все. Бо я думаю, тут в польському суспільстві проблема. Ну, ми не заспокоїмо всіх наших людей, які там. Треба розуміти, що наші люди, які там, вони все ж таки, ну, бояться, тому що їм потрібна певна соціальна допомога від цієї держави. Вони не можуть йти проти цієї держави, тому їм простіше закрити на це очі, а ми завжди звикли в усьому завжди звинувачувати українську владу. Ну, я теж звинувачую багато в чому українську владу, бо, як я вже казав, я в опозиції, але в даному випадку не українська влада винна. Це абсолютно чисті маніпуляції, які підігріваються Росією.